Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на ютуб-каналі Клуб Рослин. Зараз я вам розповім про цікавий невибагливий кущ, який називається перстач Сансет. Ця рослина є дуже невибаглива і водночас вона дуже довго цвіте. Власне, тому її відносять до групи декоративно-квітучих рослин. Ця рослина утворює дуже багато квітучих бруньок на кінцях пагонів, які, власне, цвітуть отакими невеличкими квіточками, приблизно два-три сантиметри діаметру і мають двоколірне забарвлення. Тобто Сансет цвіте кольором червоно-жовтим, частково помаранчевим. І тому, власне, назва цілком співпадає з кольором самих квіточок. Цвіте практично протягом цілого літа, тобто, власне, вона цвіте починаючи з липня місяця, чи саме навіть з червня місяця і закінчуючи аж вересня місяця. Дуже важливо при догляді за цими рослинами їх правильно висаджувати на сонячному місці, тому що це сонцелюбива рослина, вона погано цвіте в тіні. Давати добру підживку для того, щоб перстач добре утворював квіти і міцні пагони. І крім того, її варто регулярно обрізати. Ця рослина любить обрізку, і чим більше ми її обрізаємо, тим вона стає компактнішою, тим, власне, утворює більше квіток і, відповідно, може повторювати цвітіння. Це є невелика рослина, вона доростає приблизно до вісімдесяти-дев'яноста сантиметрів висоти і десь приблизно вісімдесят-сто сантиметрів в діаметрі. Тобто це так, по суті, така куля. Вона частково схильна до розвалювання і тому, власне, її дуже рекомендується обрізати. Обрізати її можна досить жорстко, вона цього не боїться, тому що на місці обрізки вона утворить багато інших нових пагонів і буде, власне, виглядати більш компактною і краще цвісти. Рослина любить поживні речовини, тому, власне, рекомендую давати або декілька разів в рік комплексні добрива, або давати комплексні добрива пролонгованої дії, наприклад, голландські екоти, які Клуб Рослин в себе використовує для вирощування. І таким чином ця рослина буде отримувати дуже багато поживних речовин протягом цілого року вегетації. Оскільки це відносно невелика рослина, її використовують переважно для утворення бордюрів або для створення масивів. Тобто, власне, коли висаджується багато однакових рослин в певному масиві, і потім їх гарно застригаються, і таким чином утворюється, власне, цілий масив, який буде цвісти протягом довгого часу. За рахунок того, що це є невибаглива рослина в догляді, за рахунок того, що вона добре переносить стрижку, за рахунок того, що вона добре переносить умови міські, її досить часто використовується в міському озелененні, тобто вона добре витримує умови вулиць. Однак потрібно обов'язково давати досить рясний добрий полив, тому що це рослина, яка любить полив. Вона може витримувати сушу, але в такому випадку вона буде непривабливою, листки можуть засихати і так само вона буде слабо цвісти. Тому, власне, її варто висаджувати все-таки в тих умовах, де час від часу буде полив і де час від часу будуть додаватися поживні речовини для того, щоб забезпечити Це хороше цвітіння. Звертайте увагу обов'язково, коли ви купуєте свої рослини, щоб рослина виглядала здоровою, щоб була здорова наземна частина, щоб квіти відповідали сорту і щоб, звичайно, була здорова коренева система. Отут можна подивитися, якраз ця рослина вирощена на розсаднику клубу рослин. Можна подивитися, яка коренева система, наскільки вона добре сформована, і ця рослина повністю підходить для того, щоб її пересадити в ґрунт і щоб вона там розросталася вже до більших розмірів. Її можна стригти кілька разів на рік, тому, власне, при тому, коли вона процвітає, її варто зістригати, і таким чином ми провокуємо друге або навіть і третє цвітіння протягом одного того самого року. Придбати цей перстач, а також багато інших квітучих рослин ви можете безпосередньо в садових центрах клубу рослин, в садовому центрі Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Дякую за увагу!